Цей вірш називається «Гiрше вiйни». Нема в людей часів більш гірших, ніж коли в людстві війни йдуть. Всі в цьому впевнені, і найбільше всі хочуть в мирі і з миром буть. Але ж буває і значно гірше, ніж в будь-якій війні й було, коли все й всюди вже гниє і скоріше, ніж в війнах всіх, воно ж гнило. Все людство нині геть сповите, в безумстві зла і тьми, і всіх лих. Підступне ж все і несамовите, брехливе і лицемірне, і всіх тих якостей всіх вкрай негідних. Не треба навіть і називать. До влади більшість і, вірогідно, саме ж така й приходить рать. І керує більш вже не народом, частіш за все такими вже, що гріх те називати й збродом. Або ж давно і не гріх уже. У всіх і з усім протистояння, спотворене все і всюди, і всі, чи майже всі, і все в блуканнях. Стать чоловіча втім усім, в жіночій статі все поплюжить. І замість рівності в правах сама ж в собі з собою й дружить. І так обидві скотство й жах. Втім, молодь вся й дитинство має спотворене й на вік життя. Пітьма ще сил втім і докладає, щоб стало теж і без вороття. Хід еволюції невпинний, щоб зупинить і зруйнувати в агонії всій безупинно, та все ж такому не бувать. Є ж на планеті й ті простори, де йде очищення й усім, де скоро смерть для всіх спотворень вже на підході, і Божий грім, і блискавиця геть, і все спалить, що вже негідний відімре, і еволюцію направить для тих і для того, що не вмре. І для того всього є й дорога, для світла, і лиш у світлі й вся. Це все відомо, загні йоги. В ній відповідь на все і ця.
в якій ми винні всі й повинні збагнуть все так, щоб ще й вмістить, що люди не живуть, як свині, людьми лиш люди можуть жить. А хто не хоче, то й не може, ті з тьмою тьмі всі й рвуть ту нить. Без неї хто в житті лиш схожий, лиш зовні на людей, не жить тим покидькам з пітьми, лиш світлом всі люди жити з ними в нім будуть новім житті, і житлом нова земля і небо. Втім, теж буде все новим для людства і людей, у всім, без звірств з пітьми і без розпутства, без покидьків жде людство дім.